Якщо ви ніколи не бачили робочого місця таролога або просто хочете надихнутися затишком, це відео для вас.
І це не зовсім просте відео.
Це відповідь на ваше запитання, яке вас зараз тривожить.
Тому
Задумайте своє запитання, додивіться відео до кінця, і я гарантую, що ви здивуєтесь. А зараз повернемось до мого робочого місця. Думаю, що крім карт Таро, ви вже помітили цього красення. Це улюблений музичний інструмент, який допомагає відволіктися і очистити думки. Але справжньою перлиною є книга «Колесо року». Ця книга розповідає про важливість єднання з природою і про вісім найважливіших язичницьких свят року. А це, до речі, наразі моя улюблена колода, яку я використовую на більшість розкладів своїх клієнтів. Вона дуже говірка, тому якщо ви щось зараз шукаєте, раджу приглянутись. Ну що, обіцяна відповідь. Знайдіть час для себе, займайтесь саморозвитком, поринайте в глибокі роздуми і не бійтесь самотності, вона необхідна для вашої внутрішньої роботи. Це час для пошуку істини та особистого зростання.
Таня.
Знайдіть баланс між усамітненням та взаємодією з оточуючими.